Бажаю здоров'я. Чергова розпаковка посилок від друзів каналу MotoLife та що ми купуємо на гроші, що ви нам донатите. Перша посилка у нас від Тарас Мельник, це місто Калуш. Він прислав нам ось такі чотири маскувальні сітки. Ну, хочу сказати, що місто Калуш щось у останній час дуже багато нам допомагає, і саме інша посилка теж з міста Калуша. Ось давай, Воха, покажемо ще. Такі посилки. Перше, це прислав Максим з міста Калуша. Це отака коробка. Зі, тут такі підсумки. Ну, він сказав, кудись примінити там для патронів або там для медицини чи ще щось, то хлопцям це роздамо, воно знайде своє примінення. І ще одна коробка, це у нас такий дизельний обогрівач. Ось отакий. Дуже потрібна річ, хлопцям дуже сильно зарекомендувала саме на позиціях. Він тихий і дуже швидко він розкочегарюється і просто Ташкент у самому бліндажу. І ще одна посилка – це проектор, який ми вже вручили. Максим з міста Калуш передав спеціально для групи інструкторів дев'яносто третьої бригади ось такий проектор. Як хлопці її замовляли, то Максим, все я передаю, от бачиш, прямо із рук в руки.
Дуже щиро дякуємо, пане Максим, за такий прекрасний подарунок для групи інструкторів дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Він ще більше допоможе в підготовці особового складу, який буде нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава! Ковальчук Транс, місто Київ, прислали нам такі дві коробочки, повні обігрівачів. Ось такі грілочки. Бачите, сольові, багаторазові. До п'ятнадцяти раз можна використовувати. Ну, якраз ми зараз на полігоні, і хлопці нам привезли ці коробки. Хочу зараз зробити таку розпаковочку і подивитися, як вона працює. Ось такий сольовий розчин. Тут, тут є отака металева штучка, її потрібно зігнути. Так, і ось ви можете бачити, як пішла реакція. Пішла реакція. О, вже тепленько. А, супер.
Клас. То ви можете погріти руки, а також за бронік отак положити, а, чи в карман, і воно буде тіло гріти. То Ковальчук Транс, дякую за такі штуки, нам вони дуже допоможуть зігрітись. Слава Україні! Тарас Мельник, місто Калуш, дослав нам ще чотири такі великі сітки, то Тарас, дякую за підтримку. Барабаш Тарас, місто Київ, прислав нам от таку посилку. Тут дуже всього багато. Тут чаї. Чаї тут від простуди чаї. От, бачите, тут всякого. Зараз дойдемо донизу і покажемо. Ось бачите, скільки у нас чаї, кава. Так, далі у нас ідуть устілки, обігрівачі, устілки. Зараз холодно, вони завжди потрібні. І тут у нас ще щось, не знаю. Подивимось. Так, у нас тут шкарпетки. Теплі шкарпетки єсть. Тут у нас два скотча отаких. І Тарас мені раніше писав, він сказав, що він сам виготовляє саме ліхтарики. Ось отакі ліхтарики червоного світла. Ну, ще подивимося, ще тут білого. І отакі, як він каже, це окопні свічки електричні. А тут він заклеїв. А ну, свічки, зняти скотч, тут навіть написано. А зараз ми це зробимо. Як? Так. Ось. Отака свічка. І він каже, що вона дуже довго тримає заряд, та вона заряджається через Type-C. Дуже, дуже корисні ці речі. То Тарас, дякую за допомогу. Слава Україні! І ще одна посилка від команди News Дніпро один. Вони придбали три де принтери та ось перша продукція, ось вони присилають нам для того, щоб їх пакували вже чим потрібно та скидували на голови підарам. То саме це я передаю нашим пілотам другий садин. Вони якраз скидами почали займатися, то будемо випробовувати, то News Дніпро один, дякую за допомогу. І хочу подякувати усім, хто нам допомагає, присилає посилки, донатить, все йде на перемогу. І тільки разом ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін – гандон.